Ромашка, у тебе сьогодні новий цікавий досвід буде. Да, Ромчик?
З тренером так. Перший раз він розплакався, тому ми звучало
Нормально. Просто коли з батьками плавали, діти вони.
Ні, він зовсім перший раз прийшов.
Ну, треба звикнути. До мене зараз вже достатньо вже розуміти, що я дуже поруч. Ходити поки з ним плавати, просто вправо-вліво. Я з часом попробую його взяти.
І дядя з тобою грається, да? Дядя грається.
Просто водіть його по басейну, хай плаває. Одразу не будемо брати. Будемо м'яч грати з тобою, так? Тримай. Кидай м'яч. Кидай. Скільки йому зараз?
Рік і 9 місяців.
Каже, у мене сьогодні іменинний день.
Ну, як, ми не вміємо, і я побоявся.
Він так обмивається, це вже добре, що він типу не боїться реакцію, коли вода побачить.
Клас!
Давай м'яч. Де м'яч? Немає. Шукай.
Ух ти!
Давай, кидай м'яч. Ідемо плавати. Ідемо за м'ячиком. Лови за м'ячиком. Давай. Хапай м'яч. Хапай ручку. Так, давай стати так. Кидай татові м'яч. Давай татові кидати м'яч. Кидай татові. Тато тобі. Давай ще. Давай, сильно, сильно. Так. Ще давай. Так, молодець. От буде тато кидати, так?
Такий трошки напружився.
Тато ловить, так? Немає м'ячика?
Є! Грайся з татом, грайся, грайся з татом.
Так, молодець, тато поруч з нами завжди, так? А де м'ячик? А де м'ячик? Раз м'яч, ножку. Лови ножку.
Молодець. Так, ножками ближче, бо давай ножками ближче. Давай, давай. Давай ножками. Буду відбивати ножками, давай. Давай ще. Молодець. Давай до тата будемо стрибати. Будемо стрибати до тата? Підемо? Давай, стрибай водичку. Ні, а де тато? Диви, де тато.
Льодик тронувся трошки. Ми засміялися.
Ручками будемо плисти, так? Ручками давай.
Якщо я познімаю нічого, буде.
Давай, відбивати м'яч.
Ром, давай, м'ячик. Ручкою.
Постукай туди.
Ще постукай. Нема нікого. Кидай м'яч водичку. Сильно, сильно кидай.
Кидай м'яч.
Ось так. Ідемо за м'ячиком.
Давай.
Давай.
Це восьминіжка, восьминіжка. Восьминіжка. Клас! Мяу, мяу.
Я типу головне навчити його зараз пірнати.
Ну, це клас.
Так, йдемо стрибати. Так, йдемо стрибати. Давай. Давай. Зараз спробуємо трошки пірнути, подивимося на його реакцію. Так, йдемо зараз. Будемо стрибати.
Є! Клас! Клас, клас!
Головне зараз Цікаво, не стояти, дивитися реакцію. Якщо він не розуміє, що произошло, і далі типу гратися. То всі одразу так дивляться, і він не може зрозуміти, що сталося.
Ну, то так.
Побігли за восьминіжкою, давай! Все добре, восьминіжка, восьминіжка, восьминіжка.
Капай восьминіжку, тримай.
Жу! Жу!
Вони одразу зацікавили. Не стояти, дивитися на реакцію. Якщо він не розуміє, що произошло, і далі типу гратися. То всі одразу так дивляться, і він не може зрозуміти, що сталося. Вони типу йому знадобляться ці палички десь через рік, рочки 3. Але дітям треба звикати до них. Якщо не давати, вони так бояться.
Воу, нічого собі! Як ти вмієш? Вау! Є! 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 Молодець! Молодець! Ву! Восьминіжка? Що там?
Рука.
А де Рома?
Так, давай ножку.
Не знаю, ми йому лупили по воді на тому плоті сиділи.
Нічого не боялися.
Багато дітей просто їх бояться, навіть не можуть доторкнутися до них. Так, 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 видно.
Що за досить живою?
Молодець, молодець! Давай, давай, зайка. Ай, ти молодець! Ай, молодець! Папа, не переігруй.
Все. Лишаємо паличку, давай дивимося. Дивимося, де паличка стояла? Паличку гралися, давай. Поїхали.
Рома, а як ти вмієш? Вау! Диви! Вау!
Так.
Давай. Давай. Ножка. Ладно, не збивай. Ніжками, ніжками. Давай, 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 давай. Вау! Ти теж так навчишся робити? Давай! Ніжками.
До носика діставати, так? Так, ти носик сильний. Ти носик дістає.
Дістаєм.
Так, молодець.
Вже не дістаєм.
Нічого вже не сильний.
О!
Так, і двома ножками.
О!
Клас! М'ячик, давай, кидай м'ячик. Кидай м'ячик.
Ти сильний. Де м'ячик?
Ось. Ти на дошці пливеш?
Не дуже, але не буде. Давай, так, мішай. Давай так. Давай так. Так, молодець. А давай акулу. Все, акула поплила. Іде до акули. Давай. Один, два, три. І най. Давай, давай. Акула, так? Акула. Зірочка не чекає тебе.
О, треба повзти.
Піймав.
Дай сюди, кидай до мене, кидай зірочку. Кидаєш зірочку? Рам, кидай. Кидай до мене. Кидай до мене зірочку. Кидаєш? Бу! Побігли. Побігли, побігли.
Один, два, три, і.
Бу! Вау! Зірочка, де зірочка? Ми ж за зірочкою бігли. Вау! А, ні, ну завжди Ну, останні рази ми там навіть 50 не висиджувалися. Тому що він, ну, втомлювався раніше.
То можна 40-50.
А.
Від 3 до 5 це 40 хвилин, а від 5 вже можна робити 50. Ну, типу, якщо він класно з вами так на релаксі, то 40.
За акулкою.
1, 2, 3 і...
Де акула? Де акула? Ти за акулою? Молодець! Забрав акулу! Є! Фу! Ха-ха! Все, у тебе акула.
Так. Животика, да? Животик. Ага, на животик і так. Буду тебе катати. Акуратненько, да? Ось так. Молодець. Грай. Це футболочка. Аккуратно. Добре, так, керувати? Давай ще попробуємо.
Класно, зайка, так класно було. Гарно, гарно було.
Все, не проблема.
Що, зайка, ти наплавався сьогодні вже? Да, наплавався? Тренер пішов вже. Сказав погратися ще трошечки, да, зайчику? Погратися ще трошки можна. В водичці, да, Ромашка? А на кільця полізеш?
Не треба.
Ні?
Не треба.
Добре. А м'ячиком будеш гратися?
Так.
А кулка пірнає у Ромашки. Пірнає, пірнає. Є! Ти такий молодець сьогодні, да, Ромашка? Ти такий молодець.
Дуже молодець, мені дуже сподобалося. Ну, я ж кажу, дуже сумно, що Рома з моїх рук вже переходить в тренерські руки якось. Типу, не знаю. Ну все одно це повинно було колись статися. Ну, не в рік і 9 місяців.
Ромашка з дядею сьогодні грався, так? Ти з дядею грався?
Тренером.
З тренером грався. З тренером грався, да? Тобі сподобалось з тренером гратися, Ромчику?
З дядею не треба гратися, з тренером можна. Ну, Ромко.
Тренер.
Тренером.
Тренер твій. Твій тренер, зайка, да? Тренер.
Тренер. Тренер, молодець, все правильно.
Тренер, молодець, сонечко, молодець. Мамі теж треба звикнути.
До того, щоб казати тренер, а не дядя.
Да, Рамульки? Тренер. Тренер.
2, 3, 3.